Душа замерзла і заснула, ніби у холодній зимі, де без любові довго була, замучена й забула, якою у дитинстві, коли прийшла в цей світ іще мала, теплом зігріти всіх від зла та світлом нам дорогу освітити, як зіронька ясна. У світлі легко жити, все чітко видно, і не будеш в темряві блудити. Вона розчиниться, як мряка та імла, піде у далину та зникне, і відійде, і пропаде. Прокинулась душа, а скрізь мандрує вже весна. Росте і пахне все живе від ласки сонечка тепла. Зальодяніла, бо без руху і життя, як у ставі застояна вода, так у людській Душі, коли байдужа і мілка. Душа у тілі завжди молода, якщо її не чуєш, то вона самотня і одна. Не розвиваєшся і серце радістю не наповняєш, тому болячки в тілі, а в Душі страждаєш. Людина молода, рухлива, енергійна, всім потрібна, бо у неї малі діти і сім'я. Вона вперед несеться та йде, і все в житті дається легко, тому що з радістю живе. Не дозволяй лінитися Душі, а то застрянеш в темряві, в пітьмі. Іди вперед, з любов'ю розвивайся, ніколи страху не здавайся. Душа велика, чиста і ясна, у кожного із нас є унікальна і цінна.
Коли очистишся в Душі ти аж до дна від зла, тоді відпустить та відступить хвороба з тіла будь-яка. Працюй, твори з любов'ю, радістю в житті, наповниться й розшириться та зацвіте весна в душі.